Всім привітуліки! Під'їхав контентік з Бандіславом в GuessWho. Погнали розбиратись, хто краще. Файного перегляду. В чому суть гри? Кожному гравцю рандомно обирається одна з карток, представлених на полі: зброя, агент чи програвець. Задача іншого гравця — відгадати, хто знаходиться у опонента, задаючи питання, котрі наводять на правильний шлях або ж збивають з пантелику. Задача кожного — задати найточніше питання та дійти до фінішу швидше, ніж його опонент. Якщо гравець помилиться з відповіддю, перемога автоматично переходить до конкурента. Переможець буде обраний за системою Best of three матчу. Та він отримає честь та повагу в цьому відео. По ідеї, ти мені задаєш, тому що ти обираєш. Да, задавай мені питання, уточню. Ти поняв суть, як задавати питання.
Я зрозумів, типу, типу, чекай, чекай.
Все, давай, єбашим.
Ну, от мені, мені ж треба подумати, правильно? Я перший раз граю у цю гру.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Мені, мені треба відрізати якнайбільше, мені здається, гравців, правильно?
Так, звичайно. Щоб найближче бути до, до мого претендента, так би мовити.
Угу. Угу.
Швидше за мене.
Окей, окей, окей. Давай тоді команда цього гравця. Наприклад, давай так, я задам питання, ми подивимось. І команда цього гравця у топ двадцять.
Так. Да, ти прибираєш, типу, інактив, плеєрів, типу, поняв, т- там.
І я тепер що? Я, я... с- Так, хорошо.
Але тренерів ти не можеш, виходить, прибирати, тому що вони, ну, в топ двадцять.
Почему?
Ну, ко- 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 Але ж ти команда цього, е, цієї людини в топ двадцять?
Ага, а я, а я, а я Нео прибрав. Да, а як його повернути?
Запитав.
А, все, я повернув, повернув.
Просто стріляєш, да, туди сам.
Зрозумів, окей. Топ двадцять, топ двадцять, топ двадцять. Братан, я, я- якщо б ще знати, що вони в топ двадцять чи ні, двадцять чи ні, чесно кажучи.
<laughs> Там енси якісь, да, наприклад.
Е,
Чи, може, я не знаю, а Complexity в топ двадцять, та напевно, да.
е, Simple топ двадцять? <laughs> Ладно, я, мені здається, ні.
<laughs>
Еліш топ двадцять, Єкіндар топ двадцять, Твіст топ двадцять.
Ну, де юре, напевно, він топ двадцять, правильно, Сімпл, чи ні?
Олан. Та ні, мені здається, він же, типу, ну, на банці, він не в топ двадцять.
Ну, бенчит, але ж, да, ну ладно.
Хорошо, а, ну і, і Magix також не топ двадцять вже. Ну все, окей, мені подобається питання, давай. Ну ти, у, у тебе ще щось буде, типа, з- жорстке, да? Ти ж задрот. А, стой, ще оцього, типа, обер- приберемо, все.
Чекай, а чого ти Меджикса прибрав? Що сталося? Я почув, що ти Меджикса прибрав, що сталося з ним?
Ну да, а він, типу, його збрили?
А, я це не враховував взагалі, лол.
Ти що, я його повертаю, да?
Да, я, я це не враховував, до речі, взагалі. Да, да, в цьому, в цьому випадку. Так, ти тепер, е, ти всіх прибрав, кого треба, правильно?
Окей. Ну, н- так, плюс-мінус, думаю, да.
Тепер натискай мені червону кнопочку, тепер ти мені передаєш хід. У мене є завжди ультимативне перше питання на це. Бачиш, бачиш, я маю перевагу, типу, над тобою в це.
Так. Задрот, я ж кажу, задрот.
Конечно, ну задро трішки, звичайно.
Да.
Е, цей гравець е, скандинав?
Е, ні.
Не скандинав. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, десять, одинадцять. <laughs> Ось я тобі кажу, це ультимативне питання, його всі повинні задавати, я вважаю.
А в мене, типа, н- не так багато скандинавів.
Ну, да, але подивись, скільки я при... Ти сказав мені, що це не...
А я, а я не м...
що це скандинав, правильно?
А, вон, взагалі, я тебе взагалі не бачив.
Hello.
Ти, ти, ти сказав, що це скандинав, правильно?
М, Я сказав, що це не скандинав.
А, кого я прибираю, блядь?
Я не знаю.
<laughs> Це не скандинав, тобто я прибираю скандинавів. Це Дюпрі, Рейн. Е, хто у нас?
А чому я тобі не можу. А можеш оцей шарик е, червоний розбити?
Хоряг, Джей Ві. Крімс. Шарик? Да, все, все.
Да, да. У мене з ними погано, з шариками ще червоними.
<laughs> Блін, а таке ультимативне питання було, якщо б це був скандинав, братан.
І що, і що там?
Та все стане, що.
Так ти ж задрот, алло.
<laughs>
Слушай, почекай, а Снака, Снакса ж теж бенчнуло.
Ну, ну, да, виходить, що він не в топ двадцять команді.
Так, моє питання. Окей, ем, дивись, е, ця людина носить окуляри?
Так.
Ну так.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, багнюка, без засуджую. <laughs> А, ні!
<laughs>
Скільки у тебе? Три, три тіпа?
Три лишилось, да.
По, курва! Мені треба вгемблить якось йобнутим питанням.
Спитай про Скандинавів.
<laughs> Уже спитав, блядь, от это штанга, таке питання ультимативне задав. Бля, ну неактивних гравців тут мало прям. А, ну давай я все одно загемблю. Е, це, е, цей гравець грає зараз професійно, чи він забив вже? Ну, тобто він, е, він активний програвець?
Так. Так.
Ну, Сімпла я прибираєш, напевно, правильно?
Б- Ну,
Правильно? Чи він...
це на твій страх і ризик.
Ні, ну... Хе. Ну, я буду мати на увазі. Там. Бля, я прибираю цих типів, я не знаю, ну це не можна не прибрати. Це буде... Якщо це буде хтось з них, то це штанга, що я можу даю. Все, давай ти.
Е, окей, у нього пофарбовані волосся.
А я звідки знаю?
Ну, тобі, тобі, тобі не видно, да?
<laughs> Ні, ну типа, я не знаю, яке у нього справжнє волосся, поняв?
Ні, ну так, ну на фотці, яку ти бачиш, у нього пофарбоване волосся чи ні? Ну, типу, я, мі- мені, типу, ой, ти Full H D граєш чи ні? На, на, на що я поставив Full H D?
<laughs> Ф- ф- ну, по, по...
Hello. Отут, о, дивись, у мене у двох пофарбоване волосся, у одного ні.
Ну, у нього скоріше пофарбоване, ніж не пофарбоване.
Чи, давай так, це не Рейн, коротше. Бо в нього не пофарбоване волосся, правильно?
Так, молодець.
Все окей.
Да.
Єсть.
От, е, ай, ти поквапився. Я, я, ти міг тільки що, ну, якщо б ти хотів загемблити, загемблив, типу.
Ох ти задрот. Ну окей, окей.
Коротше, да, да.
Нічого, все нормально, все нормально.
В кого гемблити? Хто тобі міг випасти?
Головне, щоб тебе життя не їбало, Сержик. Все інше неважливо.
Дякую, Влад. <laughs> Е, давай. Цей гравець грає в американському регіоні зараз? В американській команді?
Так.
О, так нехуйове питання вийшло. А Бразилію ми враховуємо, блядь, в Америку? Я не знаю. Напевно ж ні.
Я не знаю.
Е, я думаю... Ні, це ні, це ні.
Цей ні, цей ні. Ой-ой-ой, Владіка, я то непогано бахнув тільки що.
Я не знаю.
Я міг штангануть десь.
Да, ти міг штанганути, тому що я бразильців рахував як е, американський регіон.
А, окей, окей, я зараз їх поставлю назад тоді. Тоді Кіндера Фолана я повертаю.
Може, а може я тебе просто. Я тебе просто заплутав.
А нічого страшного, у мене все одно буде шанс на gamble.
Ну окей.
Так, ну вроді нормально, да. Я віддаю тобі хід.
Так, я думаю, що я знаю, хто це, точно.
Так.
Але ж мені потрібно так якось питання поставити, щоб.
Так тебе легко питання ставиться, типу.
А...
Ну, в тебе ж два варіанти просто.
Ні, ну та, ні, ну я з тобою згоден, я з тобою згоден.
Просто.
А, давай так, людинка грала у FaZe Clan?
<laughs> Поки ні.
Ну, все, бачиш.
Ей, ти про Меджикса думав, правильно ж?
Я тобі відб...
Да, віддаєш мені тепер хід.
Ну да, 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 да.
І ось тепер у мене єдиний варіант, Владос.
Е, ну да, я, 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 я... <clears throat>
Тупо вгадати, типа, я тобі не можу задати питання.
А в тебе один з чотирьох, да?
Да, да, у мене чотири типа. Курва, ти мене заплутав з бразильцями чи ні? Але знаєш, в чому прикол? Ти до- доволі швидко відповів, і мені здається, що це, курва, не просто так.
<laughs> Ти думаєш, я тебе заплутував, да?
Блін, а й-
Come on, я б тебе заплутав. Ну ладно, хорошо.
чомусь мені здається, що <laughs> ти такий чорт. <laughs> Ей, блін, ну якщо у тебе твіст, братан, ну це взагалі мем, що у тебе залишився тільки що в фіналі твіст і Меджикс. У мене Меджикс, а у тебе твіст. Але ну давай, якщо це буде так, то це буде прік.
Так. То що ти, ти, ти загемблив?
Я відповів.
І що, що, що ти відповів?
Ти виграв, я твіст відповів. Що тебе було?
Єкіндар?
Ти падла! Засуджуй нахуй! <laughs> Сука, бразильці!
На, на, навпаки, я тебе, тебе. Да, але я тебе рятував, Джережа.
Ну ти мене врятував в якомусь сенсі, да, але ну це курва фу.
Ну, да.
Так, е, хто вибирає, я задаю питання. Е, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, у тебе була тільки... Що у тебе за зброя взагалі була у попередньому?
Не скажу.
А, у тебе було П дев'яносто, боже, дурак. Величезний.
А що, типу, а, ну, якщо в мене було в минулому по дев'яносто, то можна прибирати, да?
<laughs> Та у тебе не буде П дев'яносто, братан, я прибираю її нахрен.
Нормально.
<laughs> Так, давай тепер підемо по такому шляху. Це, е, це rifle зброя, тобто там кольт, калаш, там е, аух, е, кріг, ось ця зброя. Це rifle вважається, бо її беруть ріфлери.
Ні.
Е, це не rifle зброя. Окей.
М-м.
МК ФАМАС. Е, да. Передаю.
Окей, і- я тебе, по-перше, Негев прибираю. А, по-друге,
<laughs> По моїй тактиці пішов, ля.
по, по-друге, е, я, я дивись, але уважно.
Фу.
Це не ріфла. Тобто не rifle weapon. Все, що ти спитав мене, тільки навпаки.
Це не ріфла.
Це не ріфла.
Да. Так ти задав одне й те саме питання, виходить.
Ну, я кажу.
<laughs>
Це катастрофа просто.
А, ти подумав, що в мене ріфла, я через це задав тобі питання.
Да. Да.
Oh my God, man.
Да.
Let's go.
Хм.
Окей, окей. У цієї зброї є приціл? Тобто на праву кнопку ти можеш прицілитись цією зброєю?
Ні.
Немає. Бля, я міг краще питання задати. Ай-яй-яй, дурак.
<laughs>
Блядь, я більше б зброю зараз прибрав, якщо б це задав.
А що ти хотів питати?
Ой, лох. А я не скажу тобі.
Ну.
<laughs> Не поняв. <laughs> Не скажу.
Так, слухай, ну у мене, коротше, якісь. Я не, я навіть не знаю, що, що тебе спитати таке цікаве. Е, ну так, давай про алфавіт спитаю. До букви Н.
Так. Чи воно знаходиться до букви Н?
Да. Ну, і Н включно. Знання алфавіту.
Е, да, це до букви Н.
Все, супер, дякую, дуже дякую.
Починається до букви Н. Тобто це було прям хороше питання, правильно? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Я жартую.
Блін, ну мені здається, треба знову вгемблити, як з ППшкою я тоді вгемблив. Це пістолет?
Е, ні.
Ой, хорошо.
Тебе багато пістолетів, да?
Ага, дуже багато пістолетів улетіло тільки що. Передав питання?
Більше двадцяти одного патрона. Я маю на увазі в магазині.
Ні.
Ну, типу, ти зрозумів, да? Не взагалом, а в магазині, правильно?
Да, ну, типа, коли ти можеш першу обойму вистріляти. Тобто там у Глока це двадцять, умовно, правильно?
Е, не, не, не більше, правильно?
Не більше, ні.
Ага.
Файне питання, курва.
Та ні.
Ні?
Я, я думав, що ти даш даси іншу відповідь. А, чекай, до двадцяти одного, правильно я сказав?
Добре.
Да, да, бля, ну ладно, ще один забув завтикав прибрати, але потім.
Ну, от бачиш, unluck, unluck.
Нічого, нічого.
Ну що, давай тоді я спробую. Це ППшка?
Ні.
Блін, ну тоді, братан, ого. У мене тут занадто все розходиться, курва.
Тебе, тебе один із двох, да?
Ні, у мене п'ять ще.
Тебе п'ять? Окей, е, окей, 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 окей. Чекай, да, да, да. Сержик. Окей, це пістолет?
Да.
Ну, всього на все.
Ну тебе три. Це непогано. Блін, братан. Ну якщо у тебе Зевс, ну це така глина. Я не знаю. Це кулемет?
Так.
Nice! Хорошо, передав.
Б- Скільки в тебе залишилось?
Два. Будеш у тебе нігів, блядь.
Окей, окей.
Ну не будеш у тебе нігів. Не може бути у тебе нігів.
Цей ган коштує від п'ятисот доларів.
Да.
Да. О, я завтика. Ну ладно, похуй. Потім приберу.
Давай, я тобі можу передати.
А ну дай, дай, я приберу. Спасибо.
Тебе два варіка лишилося.
Тільки не питай, скільки коштує, бо я не знаю. Ну, я можу загуглити, конечно. Ні, ну, ну реально, я, я, я просто.
<laughs>
Я, братан, я, я, походу, зрозумів, як в цю гру грати. Ну, типа, от з, з, з- супер з, га- з ганами саме.
Супер. <laughs> Супер.
Я знаю питання, яке потрібно задавати першим.
Братан, я гемблю. Якщо, якщо це не спрацювало, я просто проклятий в GuessWho. Я, я просто ніхто, блядь, я м'ясо.
Так, і що?
Nice!
Ти виграв?
Let's go! ем двісті сорок дев'ять, let's go.
Так, а, а що? Да, а в тебе був Deagle чи Цветка?
Чешка у мене.
Чешка.
Да.
М, Да.
Один-один! Так, так, так.
Ой, блядь.
Ні, я не задрот. Ти вже міг помітити, що я не задрот після першого питання, розумієш?
Та ні, ну це може по гравцям, але типа по вепонам а, тут, е, мені здається, складніше питання трішки.
Так, ну, давай я відразу тоді запитаю. Давай я у тебе запитаю.
Чекай, мені, мені треба кож... дещо загуглити.
Добре, добре, давай.
Секунду. Секунду.
Якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від матчів, то вам на ігрову платформу Favbet. Favbet – бери від гри своє. Шукайте лінку в закріпленому коментарі під відео. Так, так, так. Що там?
Ні, в- ти охуєєш, я думаю. Коли я спитаю, ти охуєєш питання.
З- Спитаєш, я думав, ти від зброї своєї.
Ти, ти зараз теж гуглити будеш. Давай.
Добре, окей, домовились. А, давай так, це пістолет?
Чекай. Ні. Що, все, блядь? Три?
Ні, я прибрав п'ять штук.
Чотири. Моє питання тобі. Є англійський алфавіт.
Так.
Буква, на яку починається цей gun. Він в першій частині е, алфавіту, тобто е, до букви N.
Е, з е, лівого стовпчику чи.
До букви N. Англійський алфавіт. До букви N.
Щас. Ем.
Я тобі кажу, що давай.
<laughs> А що це за питання? Це дуже добре, Владос.
А що до, до, да?
Це не, це не очевидно, добре. Е, це в першій частині, так, все вірно.
В першій частині, да?
В першій, да, все вірно.
Все. Чекай, чекай, чекай.
Старіна! Це... це... <laughs> А, да ну ти травиш!
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай.
Тіп!
Е, в першій.
Засуджую!
Все, есть. Да, нормально.
Нормально, ти хоч не так багато прибрав, я думав, зараз вообще full приватка буде якась. Е, це ППшка?
Так.
Це ППшка. Прокнуло. Nice, вперше в житті в мене прокнуло на ППшку. Так. Віддаю тобі.
То, е, е, зараз в мене, в мене супер все погано, да?
Ні, насправді я дивлю. А, у тебе нижня частина вся жива. Ай-яй-яй, ну. Ну, у тебе як у мене тоді було в, в попередній грі, да.
Да. Давай так, це а, ага, ага, ага. Це автоматична зброя. Автоматична зброя — це не пістолети і не е, снайперка.
О, да, це автоматична зброя.
І, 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 не, і, і не дробовик теж.
Ну да, да.
Автоматична зброя.
Да, да, автоматично.
Ну все, добре.
Ой, це сюди. Це сюди. Це сюди. Окей.
У цієї зброї є в назві буква М.
Ні.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це значить, що я дуже добре рухаюсь.
Дуже добре. Скільки ти вже виграв?
М, Дві?
Дві?
Да.
Дві, да? А, Сержик, Сержик, як же мен- мені тебе переграти, скажи мені, будь ласка.
<laughs> Не знаю.
Ти задрот поганим, я знав, що таке буде, я знав, що таке буде, буде.
<laughs> Та не задрот, я. Я нуб, я всім програю, братан. <laughs> Просто всім.
Давай так, це зброя атаки?
А, ну, і да, і ні. Ну да, <laughs> типа.
Ну все, все, окей, хорошо, я зрозумів.
У тебе два варіанти залишились?
Ну да.
Ось, бачиш? Чому я, бля, так все добре починалося і зараз все так погано. Е, тебе дві лишило. Я не, я не думав, що тебе дві лишиться! Ай, блядь.
Сержик. Договор дороже денег.
Так.
Ти тільки не кажеш, що- алло, алло, ти що робиш?
Ні, я намагаюсь зрозуміти, чи я ніде не проїбався з міркуваннями. Може, я щось неправильно прибрав. Ладно, це по дев'яносто?
Так. Блять, окей. Це Негев?
Да. Ти дав мені виграти?
І... А я- я не знаю, ну, типу. А, я не міг. Я не знаю. А ну передай, передай, щоб чесно було. Я не нуб.
Все, що ти не знав!
Ну, нуб, я передай, передай.
Криса, так не... Ти задав питання правильне! Ти програв цю гру, тіп!
Хочеш, хочеш, можемо.
Ти програв!
Ні, ну хочеш, можемо переграти. Я насправді просто по механіці завтикав, що я мав е, у, прибрати ем пі дев'ять і, типу, натиснути, да? Ні?
Третю гани?
Ну я. Ну давай третю гани і потім Agent.
Ні, братан, це ми що то хуйню якось займаємося. <laughs> Давай, Vergence.
Мені все одно. Давай Vengeance.
Погнали. Ось тут починається, братан, тут починається.
О, господи. Да.
Тут найвеселіше щас буде. Ти перший задаєш питання.
Окей.
<laughs> Ти знов, блядь, в алфавіт лізеш, чи що?
Е, ні, е, це КТшники?
Е, да.
Що?
Курва, х- бачиш, ти вперше граєш, але спиздив моє питання. Ну, без цього питання тут складно, насправді, бо ти половину відразу відсікаєш.
Я насправді рахував, е, скільки нападу, скільки КТшників.
Тому. А.
<laughs>
Це напад?
Е, так.
Nice. <laughs>
Бачиш, у тебе напад, у мене кітешники. У тебе червоні, у мене синенькі.
Да. Бач, тут відразу половина тупо відсікається. А що, КТшників більше чи навпаки?
Мені, мені здається, що в мене було дванадцять терів і тринадцять КТшників. Ну, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, да.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну да. Назва цього агента з одного слова або з декількох.
Ні, неправильне питання. Да або ні, мені треба відповісти.
Е, ну, хоч- окей, назва цього аге- агента з од- одного слова.
Ні.
Ну, все.
Все. У цієї модельки. Ні, не так. О, моделька з окулярами чи ні? На очах.
Так.
З окулярами. О.
Тихо, тихо, не, не, не с- притримай коней, алло.
О. Так, ага, о.
Сержик, притримай коней.
Все, ви- вибач, Владосик, вибач.
Так.
<laughs>
Скільки в тебе залишилось? Раз, два, три, чотири, да?
У мене залишилось чотири, да.
І в назві цього персонажа є дефіс?
Дефісу немає.
Окей. Да.
Так, так, так. У цієї модельки складається ім'я з двох е- слів.
Ні.
Да, відсію, значить, двох типів собі. Це у мене два, у тебе п'ять.
У нього є, или у неї у, у, є. А, подожди, у нього, да, ти сказав? Тобто я можу її нахуй убрати?
Ну, у- у нього. У нього це у модельки мається на увазі.
Хорош. Да, да, да. Мінус вона.
Ладно.
Дівчинку прибрали. Хорош, Серий.
Ладно, ладно. Да без базару вообще.
Е, ну все, я тобі віддав, походу.
Сучара, блядь.
А,
Сука, засуджую нахуй.
моделька з.
Так, я хочу дати тобі, щоб ти загемблив next round. Цей агент Озіріс.
Ні.
Це Драгомір, я понял.
Бля, і що, і осталось, дв- залишилось два типа з червоними окулярами, Сержик.
Братан, тобі треба тільки гемблити. Все, у тебе варіантів немає, обираєш те, що тобі ближче до душі.
Тільки гемлета. А я от я зараз я зараз стріляю, типа, і, і все, да?
Залишаєш варіант, котрий ти вважаєш правильним, да.
Катастрофа, Серий. Я не знаю, от, ну якийсь на мене дивлі дивиться краще.
<laughs> Culmination and it's victory, brother! Вітаю!
Easy катка.
<laughs> Курва! Чому ти дивишся на нього так добре? Ти старина, пацюк, бля.
Ну він якось, ну, типу, був о, на мене д- добре дивився.
Це неадекватно, що він так добре дивився.
А інший якось.
Бонус раунд, так би мовити.
Бонус, бонус раунд, давай.
А що тут по скандинавам так щось? <laughs> Раз, два, три, чотири.
Е, чи він скандинав?
П'я- Я запитаю, почекай. П'ять, шість, сім.
А, ну питай, питай.
О, а тут скандинавів більше набагато, до речі. Це скандинав?
М, да.
А! А!
Ах. Ха-ха-ха. Ха-ха.
Бля, окей, це, це я тобі теж, теж питаю, да, це скандинав?
Да без питань, ну, ну, нічого. Ну.
Подожди, подожди, чекай, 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 я, я жартую. Це
Почекай, я ще прибираю, тут у мене ще списочок послужний великий.
Я питаю, да?
Все вірно.
Так е, тут, е, типу, плюс-мінус easy питання. Цьому гравцю до двадцяти п'яти років?
А, ні.
Тобто він старше, правильно?
Да.
Окей. Бля, цей не знаю.
<laughs> А гуглити не можна, братан, ці питання вже.
Цей, напевно, да. Цей ні. Бля, у мене, <laughs> посмотри, раз, два, три, чотири, п'ять. Катастрофа. Ну я, ну я, ну я насправді, я не знаю, скільки Твісту років, насправді.
Катастрофа. Слухай, я теж точно не знаю. Але думаю, думаю, більше двадцяти п'яти.
Скільки років Твісту? Краш. Ти знаєш, скільки років Твісту? Я теж не знаю, ну, блядь. Якщо б ти знав, було б класно. двадцять п'ять. А ти, блядь, тоді як відповів? Алло! Ну як ти відповів тоді, що це? Що він, йому більше двадцять п'ять, значить ти, ти сам не знаєш, скільки Твісту років.
В сенсі, так я знаю, скільки моєму, я знаю, скільки моєму гравцю років.
Тоді, по-любому, це старичок якийсь. Ну да, я, я, ну от іменно, що він старичок сто відсотків.
<laughs> Поняв. Окей. <laughs> Так, тут у нас що залишилось? Так, це у нас данець. Швед, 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 е, данець. Швед, данець, данець. Це данець?
Ні.
Ай, старина не прокнула.
Давай, питаю, це скандинав?
Почекай.
Окей, окей, окей.
Так, Джі Ві, Олоф, Кітрайт, Крімс, Флюша. Все, це шведи.
Бля, ну я й хуйовіше питання перше задав, я думав, це буде норм.
Е, ти що, яке питання у тебе?
Це скандинав?
Ні.
Ні, не скандинав, правильно? Чекай, скільки в мене скандинавів вообще?
Да.
Раз, два, три. Скільки в тебе залишилось там?
У мене п'ять. О, до речі, файне питання. Це діючий програвець?
Так. Блядь, а я, я якщо спитаю, це діючі, у мене тут е, о- одні, блядь, не діючі.
Так, Джей Ві і Крімс. Це що? Ой, що?
У тебе залишилось Джей Ві і Крімс?
Стоп, стоп, стоп. Є- Дж- е, Це діючі гравці, ти за- я запитав тебе ж.
Ну да.
Так, це два діючі гравця, Джей Ві і Крімс.
Все, в тебе більше нікого нема?
Все. Нікого нема.
Ладно. Ладно. Ага. Ага.
Бля.
Ага. У цього типа є в назві його нікнейму буква С.
Бля. Ні.
Нема. Ой.
Бля, ти мене щось трішечки заплутав, будто би я щось тут десь завтичив. Ну давай я, типа. Це Крімс?
Так.
Nice! Let's go! Віддав хід тобі. <laughs>
Якщо, якщо враховувати, що нуль це О, у цього гравця є буква Н і О у нікнейму.
Обидві ці е, літери?
Да, обидві ці, да.
Обидві немає.
Обидві немає.
Є! Let's go. Кого ти відповів?
Братан! <laughs> ен бі кей?
Ні, це Fallen.
Як це Fallen?
Ну, це Fallen.
Я думав, я виграв тільки що.
Ні, я виграв.
А чому я Fallen тоді прибрав?
О. Я не знаю, N і O, у нього тільки N є, у нього О немає.
Вже, вже до цього не було, знаєш?
А що, а що ти його прибрав?
А я не знаю, десь проїбався.
Походу, походу.
Катастрофа.
Катастрофа тотальна. Владік, що треба зробити підписникам?
Підписатися на канал Сергіза.
А що ще зробити?
І на холодців. Е, поставити м, вподобайку або лайк, а краще і вподобайку, і лайк, і підписатися, і натиснути дзвіночок, коментар залишити.
Так. Так.
Якщо коментар залишите, ви, ви взагалі, типу, ну, ви будете на рівні людей, котрі е, миють руки милом і люблять своїх мам.
Нічого собі.
Мені так здається.
<laughs> Це був Владислав Bondik! Дякую, Владік, дякую, Владік, що прийшов.
Дуже вдячний, Sergiz. Я б, я б ще грав і грав, чесно кажучи. Мені так сподобалось.
Можемо зараз без запису побігати.
Пиздець. Бля, да, б- взаг- взагалі, блядь, треба стрім вклю- вм- вмикати і грати в цю.
<laughs> Та там бій мусика через півтори години, який стрім.
Ну, та ні, ну не факт, що через півтори, можливо, і пізніше.
Поясніть, будь ласка, Владіку, щоб він мене більше не вигравав. Мене дістало, що я всім програю в GuessWho. Я не хочу більше програвати. Почуйте мене, гравці, проти мене. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Я пішов в тільт відпочивати. Підпишіться на телегу Владіка. Він молодець. Але напишіть йому також в коментарях. Я думаю, він зробить репостик цього відео, що він, ну, не повинен мене вигравати так легко. Все. Пока-пока.